Наша організація називається Global Ukraine, глобальні українці. Ми з часів Євромайдану якби дуже активно працювали з українською молоддю в Європі і за кордоном для того, щоб українські експати, українські студенти, молоді професіонали, коли вони опиняються за кордоном в міжнародних проєктах, вони залишалися чутливими і були амбасадорами українських ініціатив, займалися культурною дипломатією, освітньою дипломатією, науковою дипломатією, так само бізнесовою дипломатією. Глобальні українці так само потрібні Україні, як і українці, які мають більше переважний досвід саме місцевий, да, там в Україні, тому що наразі виклики перед Україною настільки великі, і нам настільки потрібна велика сила з точки зору інформаційної, адвокаційних кампаній, підсилення на міжнародному рівні, що кожен українець, будучи студентом, чи молодим професіоналом, чи вже старшої діаспори української великої, має долучитися. Що студенти приходять за знаннями, за певним досвідом, але так само вони знайомляться з тими лідерами української діаспори, українських громад, які вже тут мають 10, 15, 20 років досвіду лобіювання, скажімо так, чесно, не треба боятися цього слова, да, українських інтересів на загальному глобальному рівні, і щоб вони так само навчалися і швидко ставали цими амбасадорами, які постійно думають про те, як можна зробити цікаві, корисні речі для того, щоб українські бренди розвивалися, щоб українські інтереси захищалися на глобальному рівні.